Посібник з прав людини для інтернет-користувачів. Ефективні засоби правового захисту. Ви маєте право на ефективний засіб правового захисту у разі обмеження або порушення ваших прав і основоположних свобод. Для отримання правового захисту ви не обов'язково маєте одразу вдаватися до судових засобів. Можливості для звернення по правовий захист повинні бути доступними, відомими, надаватися за прийнятною ціною та здатними забезпечити належне відшкодування. Ефективні засоби правового захисту можна отримати безпосередньо від інтернет-провайдерів, органів державної влади та національних правозахисних органів. Залежно від порушення, ефективним засобом правового захисту може бути розслідування, роз'яснення, відповідь, виправлення, вибачення, поновлення контенту, відновлення доступу та компенсація. Ваш інтернет-провайдер, провайдери доступу до інтернет-контенту чи послуг або інша компанія, або орган державної влади повинні повідомити вас про ваші права, свободи, можливі засоби правового захисту та порядок їх отримання. Таке зобов'язання передбачає забезпечення вас легкодоступною інформацією про порядок повідомлення про втручання у ваші права, звернення з відповідною скаргою та відшкодування завданої шкоди. Додаткова інформація та рекомендації повинні надаватися органами державної влади, національними правозахисними органами, наприклад, омбудсменами, органами захисту даних, громадськими консультативними органами, правозахисними асоціаціями чи асоціаціями цифрових прав або організаціями споживачів. Органи державної влади зобов'язані захищати вас від кримінальної діяльності або кримінальних злочинів, що вчиняються в інтернеті або з використанням інтернету, зокрема, коли це стосується незаконного доступу, втручання, підробки або інших шахрайських маніпуляцій із вашими електронними персональними даними, комп'ютером та даними, які в ньому зберігаються. Відповідні правоохоронні органи зобов'язані розслідувати ці факти та вживати належні заходи, що передбачають застосування санкцій у разі отримання від вас скарги про завдання шкоди або втручання у ваші персональні дані та ваше майно в інтернеті. Ви маєте право на справедливий судовий розгляд протягом розумного строку незалежним та неупередженим судом. Ви маєте право на індивідуальну скаргу до Європейського суду з прав людини після вичерпання всіх існуючих національних засобів правового захисту.